Отак виглядає шостий ряд. Тут залишилось покласти ем пе вісімнадцять і все. Короб з дверцятами я встановив, щоб розуміти, де треба цеглини ложити. Що тут цікавого? Цю цеглину я поклав раствор глини тільки цю точку і цю. З боків нема глини, тут мат турецький. Також турецький мат я поклав на всю площину, ну, вирізав прямокутник. Ну і тут він стоїть. Що ще цікавого тут? Не встиг зробити е, шамот, тому що вже пізно, а завтра у нас Страсна п'ятниця, а потім Пасха. Так що зроблю потім. Ну що, із особливостей зараз розповім. Зробив контур шостого ряда, поклав на глину і дійшов ось до цієї цеглини. Так повинно бути згідно порядовці. Але той, хто розробляв цю порядовцю, мабуть, нічого не чув про сопло Лаваля. Тому робимо наступним чином. Ця цеглина буде стояти ось так. В одній пачці може бути різна цегла. Як на мене, то це двохсота, а ця двісті п'ятдесята. Судячи з того, як диск тут працює. А диск не, не дешевий, там під п'ятсот гривень зараз коштує. Що ми для цього робимо? Як? Беремо ще одну цеглину, проводимо лінії і бачимо такий жовтий колір. Потім по цій цеглині.
Ну, тут він не такий широкий і він більш біліший. Тут жовтий. Там, де колір біліший, ця цеглина кращої якості. Хотів поговорити про цю цеглину. Традиційно е, там йде підрізка от під таким кутом, мотивуючи тим, що гази можуть, можуть перетікати туди-сюди. Ну, хто знає закони термодинаміки, той скаже, що менш прогріта поверхня, а це у нас другий канал, не може віддавати своє тепло в більш прогріту поверхню, а це у нас перший канал. Тобто гази у нас можуть перетікати тільки з першого колодця в другий. Тому форму цеглини, форма цеглини може мати як форма крила літака. Оце нижня частина. Я про це розповідав в своєму відео «Аеродинаміка в цегляних печах». Хто не бачив, посилання я залишу внизу. Ну, це я обробив рідким склом. Як я загибав нержавійку. Спочатку вирізав саму нержавійку по розміру, потім провів лінію згиба, поставив один брус, на нього нержавійку, потім металевий уголок і брус. І обстукував молотком. Це один міліметр нержавійка. Якщо вірити продавцю з епіцентру, то казав, що це триста двадцять перша нержавійка. Ну, мабуть, так воно і є. Тепер саме цікаве. Нержавійка та дверцята топкової камери. Нержавійку я купляв в епіцентрі. Зразу скажу, що я не фанат епіцентру, але в даному випадку ціна якість на висоті. Е, дам посилання на е, артикул, тому що якщо ви там е, у них на сайті заб'єте пластини з нержавіючої сталі, то ви такого товару не знайдете. А якщо забити артикул, то можна знайти. Е, замовити, там у них три види доставки.
Нова пошта, Міст Експрес та е, ну, звичайна пошта. Чому не брав, е, у них там були листи, е, чому я не брав листами? Все із-за того, що е, у е, чавуна та нержавіючій сталі різний коефіцієнт лінійного розширення. Я бачив, що є такі пічники, які беруть пластину, загибають по контуру і вставляють. Потім кажуть, ой, щось її повело, була пластина нуль цілих вісім десятих міліметра, треба було ставити два міліметри. Е, хоча вони не розуміють, е, що різний коефіцієнт розширення, та коли вони ще поставили тут на е, жорстке кріплення, воно до того і призводить. Як я буду робити? Кожну сторону, кожну пластину я виміряю і відрізаю по розміру. Ну, ясно, що потім загибаю на ширину цеглини. Але я хотів не про це. Дивіться. Отут є отвір. Якщо нема, то треба його зробити. Треба отвір такий зробити, щоб в ньому цвях був, ну, десь міліметр полтора був зазор. Потім ми цей цвях е- відрізаємо і з, з обратної сторони е- розкльопуємо. В такому випадку тут буде зазори і він буде гуляти. І тоді у нас е, цю нержавійку не поведе. Якщо ви будете купляти нержавійку десь в іншому місті, то бажано, щоб вам перевірили її мікрометром. І хотів підсказати такі е, ще два лайфхаки. Перший е, щодо цих шариків.
Взимку біля печі, під полицею, як правило, живуть миші. Щоб вони вам там не докучали, треба товщиною десь десять сантиметрів просипати слой таких шарів, і е, вони там не можуть жити, тому що вони не можуть зробити собі е, ходи, там все засипається постійно. Е, другий лайфхак. Е, на стіни можна використовувати е, замість гіпсокартону ламінат. Е, в чому його плюси? Е, плюс в тому, що е, коли прорахувати, скільки е, буде коштувати вам стіни з гіпсокартону, це я маю в виду сам гіпсокартон, доставка, профіль, супутні матеріали, там шпакльовки, сітки, шпалери. І треба враховувати той факт, що е, дах у вас може протек, протічка бути, по шпалерам пішла вода, потім їх треба переклеювати. І ламінат. Тут е, плюс в тому, що він е, буде дешевше вам, якщо особливо купити десь по акції. З матеріалів то треба тільки буде бруски купити. Е, отакий степлер я використовував і скоби на дванадцять. Е, як бачите, ніяких щілин немає. І це враховуючи те, що цей, це село е, пережило окупацію. Від цієї стіни за сім метрів дорога. Тут і танки їздили. І все встояло, ніяких щілин немає. До речі, оцими шариками я заповнював пустоти між старою стіною та ламінатом, щоб там теж не було мишей. Так що такі лайфхаки може комусь знадобляться.